Дума о России. Хождение по мукам. Молодая гвардія. Тут у нас класичний набір того, що знаходиться на горищах кожного. Ось ця макулатура буде використана як найкращим чином і переробиться на якісний, екологічно чистий папір, виготовлений виключно з російських книг.
Ініціаторка акції волонтерка Дарина Панченко говорить, розпочали переробляти російськомовну літературу на папір у листопаді на одному із ковельських підприємств. Зібрані книги проходять багато етапів обробки, розповідає представниця підприємства Єлизавета Мостика. З них знімають обкладинки, потім передають на порізку та подальшу переробку. З книжки середньої товщини виходить один рулон паперу, каже Єлизавета. Розповідає, зараз паперова фабрика не працює на повну потужність, виходять лише декілька працівників, щоб переробити російськомовну літературу та виготовити туалетний папір.
Всі книги, вся макулатура, яка зібралася нами, перетворюється в таку велику бабіну. З цієї бабіни маленькими шматками вже нарізаються на менші. Підприємство дане працює на волонтерських засадах, так як власник військовий на фронті. Папір є екологічно чистий, виготовляється тільки з макулатури, без додавання барвників.
Всі рулони туалетного паперу відправляють на фронт, говорить Єлизавета Мостика. Збирають сировину для паперу в міському хабі «Ватра», який заснували українські захисники, розповідає волонтерка Дарина Панченко.
Це були два найкращі друга Максим Бурда і Олександр Філон, які були засновниками цього громадського простору і які, на жаль, загинули обоє. Ми маємо бути активними, ми маємо показувати своїм прикладом і запитувати себе щодня, що ми зробили для перемоги.
Усім, хто приносить макулатуру, у якості сувеніру дарують рулон туалетного паперу, говорить волонтерка.
Це моя власна ініціатива як волонтера в допомогу збору, який я відкрила для свого чоловіка та його брата, які з перших днів війни захищають нас і зараз несуть службу у 47-й бригаді. І, власне, акція була започаткована як щось таке красномовне, колоритне, щоб привернути увагу до збору. Але так сталося, що збір закрився супершвидко, буквально за тиждень ми зібрали не на одне авто, а аж на два. Ми не очікували такої колосальної підтримки. А література запустилася, всі її почали нести і нести і нести.
Зі слів Дарини Панченко, папір виготовлятимуть, доки люди нестимуть російськомовну літературу.
Прошлое разбойников і теперішнє, по суті, наші сусіди вони і є.
Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.